Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Seat Leon 2006 модельного року. Офіційний автомобіль придбався тут в Україні. Має декілька власників, але в цілому все дуже добре і гарно. Дивіться, по лакофарбовому покриттю тут жодних критичних нарікань немає, всього лиш дві детальки відремонтовано з шпаклівкою. В цілому цікавий варіант. По комплектації у нас текстильний салон, але власник перетягнув його в еко-шкіру. Регулювання у нас сидінь механічне, склопідіймачі по колу електронні, управління світлом, таке простеньке мультикермо, але зручне управління музикою, роздільний клімат, підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач. Мотор, до речі, тут 1,6, бензиновий, без газу чи чого ще. Пробіг оригінальний, всього лиш 280 з копійками тисяч, але на пробігу 240 тисяч мотор був замінений, відновлений тут. Гарні диски, мають пошкодження, але виглядають добре. Мішлен гума, дуже гарно. Якщо вас зацікавила дана позиція, її можна придбати як за готівку, так в кредит та лізинг. Звертайтесь по номерам нижче або ж просто завітайте до нас в автосалон. До зустрічі!